Вітаю, друзі! Сьогодні в B M W день відчинених дверей. Поїдемо ми сьогодні з моїм товаришем по роботі Сергієм, який їздить на К Т М Duke тисяча триста. Хочемо зробити невеличкий тест-драйв на G S тисяча триста. Я хочу спробувати на тисяча двісті п'ятдесятому, якщо по сьогодні я на ньому так і не їздив. Сергій хоче спробувати тисячу триста. Ну, подивимось, сподобається, не сподобається. Ну, я думаю, вже ж сподобається, звичайно. Трошки новітніша техніка, трохи більше поверу. Я думаю, сподобається. Подивимось. Так, ну що, продовжимо. Приїхали ми в B M W, зареєструвались, годинку сказали почекати, ми поїхали свої мопеди прогріли поки що. І ще одне мене здивувало, ми будемо їхати не одні, буде десь група з п'яти-шести людей, у нас буде сопровождаючий свій. Це, чесно, чесно кажучи, це трошки не дуже цікаво. Але оскільки ми вже зареєструвались, будемо чекати, проїдемо. Я розраховував на те, що ми разом з Сергієм вдвох проїдемо, поганяємо, але ну якось так. Зараз підемо з'їмо по бутіку, ну і потім поїдемо. Надягну камеру на шолом, спробую щось зазняти. Я взяв тисячу двісті п'ятдесятого адвенчера, Сергій взяв тисячу трьохсотого. Побачимо. Ось на цьому чорненькому я поїду. Ось так він виглядає, красавець. тисяча двісті п'ятдесят Black.
Wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up. Today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot, uh. Head full of flies, so here come the clouds, uh. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost, uh. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it 'cause it's
Ну що, додам я свої враження. Дуже класний мотоцикл, дуже сподобався. Зовсім інша техніка. Скажу, там все те ж саме, але чомусь мені е, здалося те, що він трохи легше мого мотоцикла. Не знаю, чому так. Я так і не зрозумів. Запитав інструктора, він каже, ну так, зараз трошки все новіше, трошки краще. Але він так мені внятно і не відповів. Шифтер на ньому працює набагато краще мого. Більш м'якше, <clears throat> взагалі різниці більш ніякої немає. Т Ф Т дисплей тільки у нього, у мене годинником, але мені подобається, мене все влаштовує. Сам мотоцикл нічим не відрізняється, той був чорного кольору, мій білий, це тільки в очі трошки кидалось те, що колір інший, більше нічого. Сергій теж проїхав, сказав, що ну, у нього трохи інший е, стиль їзди, тому, звичайно, йому краще щось спортивне, щось якесь там суперспорт і все таке. Але теж йому тисяча триста сподобався. тисяча двісті п'ятдесят більш тихіший мотоцикл, ніж мій. Працює, якщо навіть даєш газу, тут така вібрація, така бррр, і поїхав. <laughs> А той більш м'якше, він якось е- Пом'якшує цей, цю вібрацію. Ну що можна додати? Мій мене влаштовує, буду кататися, їздити далі. На запитання, чи варто продати свій, докласти п'ять-шість тисяч євро зверху і взяти тисячу двісті п'ятдесят ГС, можу твердо відповісти ні. Мене мій влаштовує. Бачимось на дорогах. Всім пока.
I got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets. And no, I never forget, so now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never seen so clear, I feel the end and it's near. The day of reckoning's here, the sound of deafening fear. Uh. My energy is next level, so damn you better be careful. I got an angel and devil, he stabs me straight in the temple. I'm ready to be a rebel, I've got a lot of potential hidden inside of this vessel. That shit is so exponential. I need a first class ticket to the top, no limit. I don't play no gimmicks, I'ma take you to the clinic. If you want a taste, come at me and you will be replaced. They won't find a trace of you anywhere or any place. Oh.